Я собі хочу обрати найкращу курточку в моєму житті, тому що я байкер і мені це потрібно. А як це зробити, давай зараз розберемося. Сьогодні ми розповімо про основні види мотокурточок, про їх особливості, про їх відмінності і на що треба звертати увагу. Сьогодні я познайомлю тебе з топовими брендами, такі як Revit, Segura, Alpinestars, Furygan і т.д. і т.п. І дуже важлива движуха. Все, що ти побачиш на цьому відео, можна буде купити чи на нашому сайті, чи прямо в магазині. І це все буде написано в коментарях, усі посилання. Мотокуртка – це база. Мотокуртка – це не тільки стиль, це базова частина твого одягу, котра забезпечує тобі безпеку і комфорт, поки ти їдеш. Давай так, добра мотокуртка може врятувати тобі життя. Інколи бувають ситуації, котрі від тебе не залежать. А про комфорт ти як байкер знаєш, що інколи йде дощ, інколи дує вітер, інколи якісь люди ходять, їх треба пинати з ліктя. Тому добра мотокуртка – це, ну, так, це про комфорт і стиль. Отже, ми тепер дізналися, що інколи бувають аварії, і від цього треба якось захищатися. А ще треба їздити в такому комфорті, щоб ти їздив, і єдина думка, котра в тебе була в голові, який ти модний та стильний. А ось саме з цієї секунди ми почнемо розбиратися в куртках і обирати куртку тобі. Куртки існують двох видів – шкіряні і текстильні. І в того, і в того матеріалу є свої особливості і переваги. Але на сьогодні, сьогодення, майже ніхто не використовує мономатеріал, типу прям тупо шкіряна куртка. Це тупо, тому що якщо їх комбінувати, це виходить вже щось сучасне, більш комфортне, більш захищене, ну, щоб тобі було краще їздити і воно майже не знашувалося. Але все ж таки, давай шкіряні куртки. Це класичний вибір для тих, хто полюбляє Harley Davidson, чопери, тому що це стиль. Але щодо захисту. Шкіра – це дуже міцна штука. Якщо ти, не дай Боже, впадеш прямо на асфальт і будеш по ньому ковзати, шкіра може захищати від стирання 4 секунди постійного ковзання по землі. І твоїй шкірі нічого не буде. В нас в магазині за шкіру, ну, шкіряні курточки відповідають такі бренди, як Dainese та Segura. Текстиль – це про універсальність, тому що, по-перше, вони легші, ніж шкіра. Вони воду не проникні, тому що там використовуються спеціальні системи, спеціальні нові текстильні підкладки, щоб вода не проникала. І в них дуже багато отворів, щоб було тобі не спекотно. За текстиль відповідає нас більша кількість брендів. Це Revit, Alpinestars, Shima та Furygan. Основні критерії, як обрати тобі мотокуртку.
Ось так виглядає у нас текстиль. Це в нас Revit. А ось так виглядає шкіра. Це в нас Segura. І зараз буде показана комбінація. А ось вона, комбінація. Та-дам! До речі, це модель для жінок. Так, у нас усе є і для чоловіків, і для жінок. Ось шкіра, ось вона зверху. А ось тут усюди текстиль. І тут текстиль. Кайф. І виглядає дуже сочно і смачно.
Опять ця куртка?
Так.
Нашу.
Хто дивиться Хто дивиться наші відоси, знає, що я від Сегури просто без ума, тому що вона така крута.
Нашу курток нема?
Не хочу бити по мікрофону, зараз невеличкі будуть кадри, як я мотиляюся в цій куртці. Коротше, курточка дуже крута. Segura мені як взагалі бренд дуже подобається, тому що, ну я не знаю, вона прям, ну, дуже приємно сидить. Ще ця шкіра, вона ну прям пахне. Прям, ну я буду собі брати, зараз просто сезон закінчився, а ось у слідуючий сезон доведеться брати Сегуру.
Ну, так, що лише.
Не факт, що лишиться. Як обрати куртку саме тобі? Перше, на що ми звертаємо увагу, це матеріал і пошиття. Наприклад, бренди Alpinestars і Revit мають спеціальні водонепроникні мембрани та спеціальні мембрани у місцях високого зносу, що просто подовжує життя курточки до мільйонів років. Захист. І, на мій жаль, на ваше щастя, мені треба перевдягнути курточку на Revit. Мені Revit дуже подобається, але це ж не шкіряна Segura. Ну, ось і Revit. Навіщо мені був Revit? Тому що в нього є вбудований захист. Ось, твердий на плечах, лікті. І саме в цій моделі курточки нема спини, але є зона, куди можна докупити та вставити спину. Ще можна вставити груди. Саме в цій моделі ще дивіться, що є. Вау, водонепроникна, уся перфорована. Ча-ча. Коротше, будемо продовжувати в ній. Так, можу сказати, що шкіряні куртки більше захищають від тертя, але текстиль захищає саме від ударів через такі ось обладунки. І вони більш комфортні. Твій комфорт. За це відповідає посадка. Тобто, так, це як було в тебе на базарі з мамою. Треба прийти в магазин та поміряти. Тому що різні моделі, різні бренди, вони по-різному сидять і бла-бла-бла. Наприклад, Segura, котру я міряв, вона в розмірі L ідеально сидить на моїх плечах. А ось на твоїх може не сидіти. Тому що я довгов'язий, в мене довгі руки і широкі плечі, а сам такий худенький. А який ти, я не знаю. Так, мотокуртка повинна добре сидіти, але не сковувати твоїх рухів. Тому що велика поїздка кудись вдалеч буде для тебе просто адом. Але вона і не повинна, ну, розбовтуватися. Невеличкий факт. Шкіряні куртки з часом розтягується. І якщо вона спочатку тебе обліпає, так, то з часом вона перестане це робити і буде прямо по формі твого тіла. Якщо тільки ти не жреш постійно Макдональдс і твоє тіло не постійно збільшується. Вентиляція і водонепроникність. Якщо ви їздите в різних погодних умовах, то зверніть увагу на курточки, в котрих є перфоровані отвори для комфорту в спеку, і якісь підкладки, як, наприклад, в цієї курточки в дощ. Це ми будемо звертатися до брендів Revit та Shima. У них прям величезні інноваційні там всякі винаходи. У них є і встроєні матеріали, котрі прям зовсім з курткою йдуть, і вони не водонепроникні. І додаткові матеріали, як, наприклад, тут, що воно вистягується. Коротше, підбирай курточку для твого типу їзди. Я чуть-чуть тобі розповім про бренди. О! Нормально. Було і гірше. Я буду перше, що одягати, це Dainese. Це італійський легендарний бренд, який спеціалізується на шкіряних текстильних куртках для спортбайків. Чим такий відомий цей бренд? Та просто своїм стилем, захистом і різновидами моделей в лінійці. Стильно, модно, молодіжно. <laughs> Так ти так хотіла? Dainese часто використовують у гонках MotoGP. Тому, якщо ви шукаєте преміум клас, це, ну, про це. <laughs> Ще козочкою пахне.
А може, тут не козочка?
А що тут? Дупою вола пахне, блін. Опа. А я шукав саме цю модель. Це в нас Revit. Мені Revit дуже подобається. Голландія, приємний текстильний, блін, клас. І це, до речі, та сама модель, де є і шкіра, і текстиль, і все водночас, і підкладка тепла, і зйомна, і водонепроникний, і бла-бла-бла. І взагалі, мені більш подобається Revit, як він виглядає. Тому що чуваки прям щось таке думають, блін, треба робити щось стильне, щоб воно виглядало, що ти як в обладунках, як в латах. Я так собі відчуваю. Revit – це про універсальність. Текстиль, шкіра і тільки текстиль, тільки шкіра, усе є. Усе перфороване, усе захищене, є лікті, є плечі. Тут немає спини, але там вставочка є, щоб можна було його вставити. Комфорт, підходить для мандрівки, чи містом, чи за містом, чи 1000 кілометрів кудись преш. Все одно воно таке буде з тобою назавжди.
Давай іншу візьму. <laughs> Я іншу візьму.
Не цю саму?
Не цю саму навіть. Значить, Segura. Ну, про Segura я вже казав, що ну, я собі буду брати шкіру. Так, Revit мені подобається, якщо ми говоримо про текстиль, більше, ніж інші. А ось Segura – це про шкіру. Це Франція. Французький бренд, котрий спеціалізується на ретро-шкіряних курточках. Ну, саме ось це, до речі, інша. Не така крута, як та. Ну, просто щоб ви бачили, що вони різні, якісь такі. Ось такі.
Ну, це не така крута.
А крутіше. Ще в них є дуже круті джинсові рубашки. Не можу застебнутися. Опа. Так, в них теж є текстиль, але здебільшого це ми говоримо про шкіру. Захист. На місці. На місці. Нема. Навіщо воно потрібно? Йо-моє, ви ж на чопері будете їздити, чи що? Тріксель. І чуть-чуть хоча б менше.
Є.
Два. Shima. Польща. Shima робить усе. Текстиль, шкіру і за доступною ціною. Хоча по якості, ну, непогано, прям непогано. Багато винахідів, багато якісних всяких рішень прикольних. Ось, наприклад, сюди, туди.
Туди.
Перфорації немає, але це шкіра. А ні, є перфорація. Захист є, є. Спина є. Це перша курточка, у котрої є зараз спина в мене. Це Shima, Польща.
Покрутись.
Давайте зараз я вам не буду вдягати, а просто покажу, що Shima це не тільки шкіра, і в них прям непогані курточки, ще й текстильні. Ось вона. Ну. Клас. Ну, все перфороване. Є захист, є захист. Кайфовий кайф. Є підкладка тепла, вона зйомна. Ну, коротше, усім правилам відповідає. Дякую.
До побачення.
Жіночий Bering. Туристичний Furygan. Це теж Франція і Франція. Тому про них можна багато що казати, що, наприклад, Furygan додають деякі ретро-елементи в свої курточки сучасні, щоб стильово виглядало, але безпека на рівні. Bering такі ж самі ребята. Це як, не знаю, Nike, Adidas, типу, кльові, різні, безпечні.
Alpinestars, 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 усі про них чули, тому що це лідер на ринку. Є шкіра і текстиль, спеціалізується на спорт. Спорт для спорту, коротше, для спортбайків. Ого. <laughs> Тут в мене книжка, як використовувати цю курточку. Ти диви, дивися в мануал для курточки. Коротше, Альпіна, що про неї розповідати. Alpinestars. Останні умови щодо вибору мотокуртки. Треба обирати по стилю їзди. Якщо ти йдеш в ендуро, то який Alpinestars, чувак? Іди бери собі лід і катайся, і рви там, ну, що рветься, чи не рветься. А якщо ти їздиш на спортбайку, це в нас вже йде Revit, Alpinestars, Furygan, наприклад. І це до чого? Краще просто приходь до нас чи подзвонь нам. Ми тобі усе розповімо і оберемо куртку саме для тебе. Тепер ви знаєте усе необхідне, щоб обрати свою ідеальну мотокуртку. Тепер ти знаєш усе, що тобі потрібно, щоб обрати свою ідеальну мотокуртку. І пам'ятай, на першому місці це завжди стиль. А на другому це безпека. І тобі дуже пощастило, тому що у нас в магазині усе дуже безпечне і дуже стильове. А тебе велике дякую за перегляд. Пиши коментарі, став там лайки, колокольчики, будь ласка, підписуйся на канал, підписуйся на інстаграм, підписуйся на нас. Коротше, ми ще є в тиктоці.
Ти тикток.
А я кушаю конфетку, мені приємно, дякую, до побачення. До зустрічі!